Вітаю вас на каналі, вітаю вас в новому році, у 2025 році. Мене звуть Оксана, ви на моєму каналі. Почну включення, як і годиться, з подарунка собі, сама собі. Зробила тут запечатано, з того боку запечатано, все запечатано. Тож, покажу вам, що я собі подарувала. Під ялиночку зараз розкрию. Поки буду розкривати, я вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, натхнення, звичайно, що перемоги нашої. Сьогодні 1 січня. Часу на наше хобі, натхнення на зйомку відео. <laughs> Хто знімає відео, хто не знімає, то натхнення на вишивку, на всіляку творчість. І покажу вам, що ж тут я собі замовила. Це не вишивальне. Ось це не вишивальне, це такий антипригарний килимок. У мене вже такий один був. Я його трошечки зламала. І наступне, ось, дивіться, скільки різної краси. І ось іще трошечки. Буду шарудіти, звичайно, що. Буду шарудіти. Так. Так. Отже, отакий маячок гарнесенький. Ще такий, але тут, бачите, дуже погано видно його. Так він виглядає з іншого боку. Ножички такі. Тепер в мене будуть гарні ножички для фото. <laughs> Так, подаруночок від господині магазину. Це в мене вже другий нитковдягач, і мені здається, що другий такий наперсточок. Ось такі, дивіться, осінні, як же вони називаються? Підкажіть мені, як вони <laughs> називаються? Трежерси чи як? Ні, трежерси то щось інше. І ось такі намистиночки. Теж у мене є одна там ідейка, одна пластикова іграшка, на яку, я думаю, вибрати відсіля якісь додаточки. Ось такі невеличкі подаруночки, все поприбирала. Такі невеличкі подаруночки в мене під ялиночку приїхали. Так, ну добре, як звичайно, що я гарний кадр не зложу, бо воно все буде відблискувати, все буде виблискувати, бо все запаковане. Я хотіла почати відео саме з того, щоб розпакувати подаруночок. <laughs> А вже в наступному включенні покажу, що я буду вишивати, з чого я буду починати, що буду продовжувати, ну і так далі. Тож, до наступного включення. Перша робота, яку я покажу вам у 2025 році, це ця робота буде. Так вона виглядає на друге число, 2 січня. Розпочинаємо рік з 12% відшитих на цій роботі. І подивимось, що буде впродовж року. Наступні роботи буду показувати вам у наступних включеннях. Хоч їх на початок року не так багато. Ну, але подивимось, з чим починаю рік. Наступна робота, яка переходить у 2025 рік, це оця нанесенка. Так вона виглядає з лиця, а так вона виглядає з вивороту. Якщо хтось дивився попередній місяць, то знає, що в 2024 році мало було <clears throat> на ній відшито. Тож в 2025 році отака краса повинна з'явитись у мене. Наступна робота в наступному включенні.
Ми зустрічаємось 16 січня. Нарешті сьогодні четвер, і мені є що показати <laughs> за минулий тиждень. Бо 1000 я вишила тут швиденько, а наступну 1000 це тільки закінчила вчора. <clears throat> Так виглядає робота. Звіт по подорожі я вже здала. Ну і тепер можна вишивати наступну 1000. <clears throat> Десь от в цьому полі вона і з'явиться наступна 1000, і наступна 1000, <laughs> і так буду продовжувати. І ще, що я вишивала на минулому тижні, <clears throat> це ось цю роботку. Чи так вже схоже, що тут буде? Є якісь <clears throat> здогадки. Тут я навишивала 500 хрестиків і вишила всіми кольорами, які в мене були. Оцим блакитно-зеленим, червоними трьома чи чотирма, вже я не пам'ятаю. Раз, два, чотири. Чотирма кольорами. І 3072 теж все вишито, залишився із тих кольорів, які є в схемі, які є в мене, це 3865, а наступні треба буде <clears throat> докупляти. Ну, тут ще, наче 800 хрестиків можна вишити <clears throat> цим кольором, тож ще на раз точно вистачить мені. Тоді вже буду шукати наступні кольори. Ну, не шукати, а просто докупляти. До наступного включення з просуваннями. Можливо, <clears throat> буде краще видно. Ага, а я так вам і не сказала, скільки вишито на тій дівчинці. Ой, забудькувата. Добре. <clears throat> Спробую записати собі, щоб не вигадувати якісь приблизні цифри в наступному включенні. Вітаю вас 21 січня. Покажу вам одну роботу. Це моя дівчинка аніме. На ній вишито 25%. Враховані тільки закриті хрестики. Бо тут є де кілька незакритих, то вони не враховані. І вишито зараз 11 766 хрестиків. Я вам казала, що я подивлюсь, подивлюсь, і вчора таки я довишивала до цих 25% свою норму на тиждень, навіть не на тиждень, а свою норму на просування. Ото верх вже, це верхні хрестики, вже там вище не буде нічого. А свою норму на просування в подорожі я ще не навишивала. А от 25% без сотих, без десятих тут якраз вишито. І тому фіксую це, <laughs> і фіксую нарешті, скільки ж вишито на дівчинці. Більше за минулий тиждень я не вишивала нічого, ту свою роботу я не вишивала. Ну, ще піду трошки повишиваю нанесенку, бо, як ви бачите, немає в мене ні п'ялиць, ні ниточок. Тож, трошечки є часу, то можна піти повишивати нанесенку, хоч одну ниточку додати на ній. Таки, напевно, все, що вам поки що є розказати. Може, іще щось би, але зараз не можу згадати, що б я думала ще вам розповісти. Тому поки що завершую своє включення, до наступного включення, до наступних просувань. Пишіть мені коментарі, будь ласка, <laughs> пишіть коментарі, доєднуйтесь до лотерейки. І все буде Україна. Хоч це ще не останнє включення, але все буде Україна. Вітаю вас 26 січня. І сьогодні неділя, і я роблю включення, бо розкажу вам чому. Спочатку покажу, що я вишивала. Вишивала оцю свою дівчинку. Вишито на ній 1100 хрестиків. Я її просуваю угорі 80 днів навколо світу. Проходьте і дивіться, будь ласка. <laughs> Вишито на ній вже зараз 27%. Так, 20. Я вам у минулому включенні розказувала, що вже 25 є. І сьогодні вже вишито 27%. Трошечки я відстаю від свого особистого графіку, бо я хотіла вишивати по 2000 в тиждень, на кожен звіт по 1000, ну, але трошки не встигаю я поки що.
І ще я вишивала ось цю роботу. Мені здається, що вже тепер це зрозуміліше і зрозуміліше стає. Що це, хто це? Тут я вишила, я скажу, бо в мене підготовлено <laughs> 690 хрестиків. Це я вишивала вчора і сьогодні трошки. І тут вишито 59%. А ще треба вставити вам фотографію до цього, як воно виглядало на 50%, бо я дуже хотіла 50% зафіксувати. Ну, тобто тут залишилось взагалі трошечки до фінішу. Зараз, може, тут мені 2000... Ні, то, напевно, вишити. То, напевно, вишитих. Ну, ладно вже. Скільки залишилось? 40% залишилось, та й все. Скільки там хрестиків, скількись хрестиків. Докупила я ще до цього процесу собі два кольори ниточок. Тож треба просувати до фінішу. І чому я роблю сьогодні включення? Бо мені треба розпочинати роботу. А я ж вам не показала, то як я можу її розпочати. Я записалась у Робін. Давно таке було, але я ніколи такому не брала участь. Ось у мене ще воно все запаковане. Бачите, зараз я розпакую. Я не розпаковувала ще. Так, отут я теж вам покажу, що тут все запаковане. Зараз розпакую за кадром і включусь, покажу, що прийшло. Отже, я розкрила його. І тепер подивимось, що мені приїхало. Так, отака чорненька папочка. Така. Я вже третя. І після мене ще поїде далі. Тож мені треба не зволікати і вишивати. Мої два котика в мене будуть. І, як мені написала хазяйка Робіна, мені пощастило, в мене один з двох темних котиків. Так.
О, дивіться, тут є все. І голочки, а вам не видно. <laughs> Голочки, подаруночки, ниточки. Ну і тканина. Тканина буде 14-та. О, тут ще один темненький котик. Я вас там не перевертаю? Темний котик ще один є. Отже, мій буде завершаючий. Оце нам подаруночки. Це ниточки. Можна використовувати тільки ці ниточки з палітри цієї. І тканинка. Два котика відшиті. Тут і два котика тут. Котики — це всі авторські котики. Дівчатка тут додають щось своє, і треба буде мені теж додати щось своє. Кожному розмічен своє місце. Ну, дівчатка, які вишивали робіни, то вони знають. А для мене це перший раз. А мені здається, що котики на одного котика 3 дні. Тож треба не зволікати. Як включення зробила, я пішла вишивати. Показала вам. А тоді ще, як вишию, то я собі виберу подаруночок із того кота в мішку. Ну і теж вам покажу. Що та як. Я вам сказала так, що вишиватись буде на 14-й кенві. Мені здається, я вам казала. <laughs> Я так схвильована і плутаюсь трошечки в думках. Тож, можливо, наступного разу я розкажу вам щось більш детальне. До зустрічі, до наступного включення. Першочергове тепер буде вишивати котиків. Все, до зустрічі. Сьогодні у мене вже 31 січня. Сонечко на дворі. Я так думаю, що якраз гарне освітлення. І починаємо, як, напевно, часто завершую, так і часто починаю відео саме з нанесенки. Ось так буде виглядати готова робота. Так вона виглядає зараз. Так вона, знаєте, почала добре на початку місяця. Я почала вишивати одним кольором, довишивала його.
І вже навіть взяла інший колір. Ось, бачите, знизу вже залишилось отут у мене хіба два кольори, в самий низ, так? Так, два кольори хіба зашити. І вже тоді можна просуватись до наступного котика. Тож, можливо, у лютому дойду я до тих двох кольорів. Хоча ні, бо в мене ще ось ниточка така, треба буде закінчити її. Тож не зразу дойду я до тих кольорів. Ну, вже вишивалась. Вже добре, що вона <laughs> хоч вишивалась, <laughs> ця робота у січні місяці. Наступні роботи покажу у наступних включеннях. Ще сьогодні 31 число, ще є можливість повишивати, то треба нею скористатись. До наступного включення. Вітаю вас у січні місяці, в останньому включенні за січень. Покажу вам своїх котиків, бо хочу йти вже їх вишивати. Ось такі мої два котики, один сіренький. А тепер буду вишивати бек, решту хрестиків. І ось такий біленький. У мене не вишивала, бо чекала, щоб вам відзвітуватися. <laughs> Тоді наступна робота, знову котик. Ось такий мій котик. Тут вишито вже 68%. Трошечки його дожену до 70%, щоб у лютому показати вам 70%. <laughs> І тоді вже візьму в роботу тих котиків. Я так щось собі думаю, можливо, тут 300 хрестиків та й буде вже 70%. І ще одна моя робота, вона, правда, жмакана, проте я її зняла з п'ялиць. І ось так виглядає вона на зараз. Так, величенька робота. Тут вишито 33%. 33 або 32 з чимось. Ну, 33, нехай так буде. Отже, це всі просування, які були в мене в січні місяці.
Так, наче іде до фінішів котик, можливо, таки в лютому я закінчу. Вже тепер зрозуміло, що це котик. Я так собі думаю, можливо, ви до цього вже мені написали якісь коментарі. До речі, пишіть, будь ласка, коментарі, бо під минулим відео немає <laughs> жодного коментарю. Так ми з вами і не поспілкувались на тему, що я вишивала в минулому місяці, в минулому році навіть, не лише в місяці. Ну і два котика невеличкі, які вишиваю я у Робіні, то вони теж повинні будуть стати фінішем, оскільки мені треба їх відправляти далі. Тож, такі просування, такий вишивальний місяць. Дякую вам, що ви прийшли і в цей рік зі мною, що ви доєднуєтесь. Будь ласка, підписуйтесь і давайте спілкуватись в коментарях. Чекаю від вас, що ви мені напишете. До зустрічі в місяці лютому. Все буде Україна!